Ми недооцінюємо в нашому духовному житті саме роль церкви і роль спільноти. Пам'ятаєте, двоїм краще, ніж одному. І перше, в моїй духовній боротьбі або під час війни, те, що я проходжу випробування, не залишатися сам. У мене повинен бути душевний друг, да, як у Давіда був Іонафан. Мені потрібна підтримка, мені потрібно з кимось поговорити, щоб хтось почув мене, з ким я мог розділити своє життя, впустити його, хто би за мене молився, носити тягарі один одного. Оце дуже важливо перший момент – цінність спільноти. І навіть світський світ, є гарна така книга, вона називається «Плем'я». Це така відома книга серед військових, де відновлення військових, воно відбувається в плем'ї, да, коли є взаємна підтримка, відносини, оце братерство, побратимство, яке є.